Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні я зустрів малесеньку-малесеньку дитину у візочку. Я з нею і говорив, і розказував, і задавав питання, а вона мені тільки му-му-му-му-му-му-му. От в мене питання до лікаря Лікарчука. Коли вже ця дитина зможе зі мною розмовляти? Лікарю, розкажіть мені, будь ласка, як і коли дитина вчиться говорити?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі допитливі друзі! Ви всі були колись дуже маленькими, вчилися ходити, бачити, їсти і розмовляти. У дитини, яка щойно народилася, органи мовного апарату сформовані так, що з технічної точки зору говоріння можливе. Але щоб дитина навчилася говорити, повинні виникнути певні нейронні з'єднання в головному мозку. Більшість дітей починають розмовляти незадовго до свого першого дня народження або після нього. А після 8 або 12 місяців життя виникає стільки з'єднань, що малюк може наслідувати звуки, слоги, а потім слова, а потім ціле речення. Спочатку, як папуги, просто повторюють фразу, а потім вже розуміють, що і коли казати. Тому, Агугушко, не засмучуйся, не засмучуйся, що не зміг порозмовляти з малечею. Але ти зробив добре діло. Чим більше з малечею розмовляти, тим швидше малюк і сам почне говорити. Тому частіше спілкуйтеся з малечею. І він скаже агу-агу. Але це перші слоги твого ім'я, Агугушко. Тому бувайте здорові і до нових зустрічей. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.